Божі слова на кожен день. Коли приходять слова Божі, ти повинен негайно сприймати їх, їсти і пити їх. Незалежно від того, як багато ти розумієш, єдина точка зору, якої ти маєш дотримуватися, це їсти і пити, знати і практикувати Його слова. Це те, що ти повинен уміти. Не думай про те, наскільки може збільшитися твій духовний стан. Просто зосередься на тому, щоб їсти і пити Його слова. Це те, з чим людина повинна взаємодіяти. Твоє духовне життя передусім полягає в тому, щоб спробувати увійти у реальність їди та пиття слів Божих і запровадити їх у життя. Це не твоя справа зосереджуватись на будь-чому іншому. Церковні керманичі повинні вміти скеровувати усіх своїх братів і сестер, аби ті знали, як їсти і пити Слова Божі. Це обов'язок кожного очільника церкви. Незалежно від того, молоді вони чи старі, усі повинні вважати, що їсти і пити Слова Божі надзвичайно важливо, і повинні мати Його слова у своїх серцях. Увійти в цю реальність значить увійти в добу царства. Сьогодні більшість людей відчувають, що не можуть жити без того, щоб їсти і пити Слова Божі. І відчувають, що Його слова є свіжими незалежно від часу. Це означає, що вони починають ставати на правильний шлях. Бог використовує слова, щоб виконувати свою роботу і забезпечувати людину. Коли всі почнуть прагнути слів Божих і бути спраглими їх, людство увійде у світ Його слів. Бог багато чого промовляв. Та скільки ти дізнався? Скільки ти осягнув? Якби церковні провідники не скеровували б своїх братів і сестер до дійсності Божого Слова, то знехтували б своїм обов'язком і не виконали б свою повинність. Яке б не було твоє розуміння, чи глибоке, чи поверхневе, мусиш знати, як їсти й пити Його Слово. Мусиш вельми уважно до нього дослухатися та розуміти, чому важливо й необхідно їсти й пити Боже Слово.
Адже Бог так багато промовляв, і якщо ти не їстимеш і не питимеш Його слова, не шукатимеш і не житимеш ними, то твою віру в Бога не можна буде назвати вірою. А як ти віриш у Бога, то мусиш їсти і пити Його Слово, відчувати та проживати Його. Тільки це можна назвати вірою в Бога. Якщо ти устами кажеш, що віриш у Бога, та не можеш жити Його Словом, щоб воно стало дійсністю, то це не можна назвати вірою в Бога. Це лише пошуки хліба, щоб утамувати голод. Якщо говорити лише про незначні свідчення, негодящі речі та поверхові справи, не маючи навіть дрібки дійсності, то не віра в Бога, і ти просто не осягнув, як правильно вірити в Бога. Чому ти мусиш їсти і пити якомога більше Божих слів? Якщо ти цього не робитимеш, а лише шукатимеш того, щоб піднестися на небо, хіба то віра в Бога? Який перший крок мусить зробити той, хто вірить у Бога? Яким шляхом Бог удосконалює людину? Чи можна вдосконалитися, не ївши й не пивши Слова Божого? Чи можна тебе вважати людиною царства, якщо Слово Боже не служить тобі за дійсність? Що саме значить віра в Бога? Хто вірує в Бога, має щонайменше добре чинити ззовні. Та найголовніше – володіти Словом Божим. Що б то не було, ніколи не можна відвертатися від Його Слова. Без Його Слова не можна пізнати Бога та втілити Його наміри. У майбутньому кожен народ, конфесія, релігія та сектор будуть завойовані через Боже Слово. Бог говоритиме напряму, і всі люди триматимуть Слово Боже у себе в руках. І так вдосконалиться людство. Всередину і ззовні усюди проникає Слово Бога. Людство вимовлятиме Слово Боже власними устами, віруватиме згідно з Божим Словом і триматиме Слово Боже всередині, і буде просякнуте Божим Словом усередині й ззовні. Так людство буде вдосконалене. Хто втілює наміри Бога та може стати йому за свідка, той володіє Словом Божим як своєю дійсністю.
Входження в період слова, період тисячолітнього царства – це робота, яка здійснюється сьогодні. Віднині практикуйся у спільності щодо слів Божих. Лише через їду та пиття, а також через переживання слів Божих, ти зможеш жити словами Божими. Щоб переконати інших, ти мусиш надавати якийсь практичний досвід. Якщо ти не вмієш жити реальністю слів Божих, ніхто не буде переконаний. Усі ті, кого використовує Бог, можуть жити реальністю слів Божих. Якщо ти не здатен створити таку реальність і свідчити про Бога, це означає, що Святий Дух у тобі не діяв, і що ти не був удосконалений. У цьому полягає важливість слів Божих. Ти маєш серце, спрагле слів Божих? Спраглі слів Божих прагнуть істини, і лише такі люди благословенні Богом. У майбутньому є ще багато слів, які Бог скаже усім релігіям і всім конфесіям. Спочатку Він говорить і промовляє своїм голосом серед вас, щоб зробити вас досконалими. Перш ніж почати говорити і промовляти своїм голосом до язичників, аби підкорити їх. За допомогою його слів усі будуть щиро і цілковито переконані. Завдяки словам Бога та його откровенням розбещений людський норов приборкується. Людина набуває людської подоби, а її бунтівна вдача послаблюється. Слова діють на людину владно і підкорюють її у Божому світлі. Робота, яку Бог виконує у теперішній період, а також поворотні моменти його роботи, усе це можна знайти у його словах. Якщо ти не читатимеш його слів, ти нічого не зрозумієш. Коли ти їси і п'єш його слова, коли маєш спільність зі своїми братами і сестрами, а також через твої власні переживання, ти здобудеш повне знання Божих слів. Лише тоді ти зможеш по-справжньому прожити їхню реальність.